Пропозиції та умови агресора ніколи не будуть враховувати інтереси жертви агресії. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 29 квітня, вівторок, і у мене на каналі ви можете подивитися програму «Вівторок подумай разів 40». От сьогодні хотів би запропонувати нам всім подумати, що робити Україні щодо цього фейкового перемир'я Путіна, про яке він вчора заявив у понеділок, 28 квітня, на 3 дні, 8, 9, 10 травня, бо він хоче відсвяткувати перемогу у Другій світовій війні. Ну, насправді це була перемога СРСР, а не Росії, а в СРСР входило 15 республік, зокрема, і великий дуже внесок був України у цій перемозі проти гітлерівської Німеччини. Але Росія, як і все інше, вона собі все привласнює, і от вони вирішили, що це саме Росія перемогла у цій Другій світовій війні. Ну, знову ж, якби не союзники, також СРСР не переміг би. Так чи інакше, пам'ятаємо, що Путін навіть заявляв, що він і Росія без України би виграла війну. Але ще раз хочу наголосити, насправді все було, м'яко кажучи, трохи не так. Ну, повертаючись до сьогодення від історії, слід зазначити, що Путін хоче провести парад, 80 років, все-таки ювілей. Він запросив на цей парад і вже дали згоду президент Бразилії Лулу да Сілва, глава Китаю Сі Цзіньпін, там будуть ще інші керівники. І Путін, я так розумію, що хоче, щоб парад пройшов спокійно у тиші. І він в односторонньому порядку от заявляє про якесь перемир'я. Ну, прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт вже вчора відреагувала. Ну, це не вона, вона просто озвучила реакцію Білого дому, що Дональд Трамп хоче постійного припинення вогню, а не там на 3 дні. І це в свій час було досягнуто на зустрічі американської і української делегації в Саудівській Аравії, але Путін не захотів прийняти це припинення вогню. Він взагалі там постійно говорить про те, що треба припинення вже війни без того, щоб почати якийсь там період обговорення, все це фіксувати і от щось там підписувати чи до чогось там домовлятися. І в цій ситуації, як на мене, і Володимир Зеленський слушно зауважив, що навіщо чекати 8 травня, давайте вже зразу почнемо от припинення вогню, бо це збереже життя людей, а не для того, щоб провести у тиші, у спокої парад 9 травня. І в цій ситуації Україні треба якось реагувати.
Ну, крім всіх тих заяв, що так, треба провести, щоб було постійне припинення вогню, це і Зеленський, ще раніше там і міністр закордонних справ України Сибіга заявив, там ще інші наші представники про це говорять, я сподіваюся, європейці також це все розуміють. Але я думаю, що має бути якась чітка заява, що Україна не сприймає це перемир'я фейкове Путіна, бо Україна є жертвою агресії Російської Федерації на чолі з Путіним, і Україна змушена захищатися. І вихідних у захисті від агресії насправді не буває. Або припинення вогню на тривалий період для того, щоб провести перемовини про припинення війни, або Україна змушена вести захисні дії. І в цьому випадку, ну, як на мене, щонайменше було би дуже доречно привітати на цю дату Кримський міст. Про нього дуже багато вже говорили. Я вважаю, що в принципі вже би міг би настати час. Тим більше, що це все там пов'язано з українською територією. Це не удари, умовно, по території Росії, є окуповані території України, на яких знаходяться окупанти, і чомусь припиняти завдавати їм ударів, ну, я думаю, це було би, ну, напевно, не зовсім правильно. Але це, як на мене, має бути артикульовано, це має бути чітко заявлено, бо Путін, він в черговий раз намагається, ну, скажімо так, всіх обдурити, в першу чергу Трампа, що ніби він хоче миру, от він тому і заявив про якесь перемир'я. А потім вони контролю все одно ж не буде, він все рівно буде звинувачувати Україну в тому, що вона порушила перемир'я. Але хочу нагадати, як після того, що був з візитом у Москві Стів Віткофф, як завдалися удари, потім раніше був Кривий Ріг, потім Суми, потім по Києву, коли вже ну, йшла така от розмова про перемовини, про умови, про припинення вогню і так далі, і так далі. Але Путін на це не зважав, він навпаки збільшив удари саме по цивільній інфраструктурі. Безумовно, Україна не завдавала, не завдає і не буде завдавати удари по цивільній інфраструктурі і цивільним містам, але інші об'єкти, які є, ну, критично важливими для окупаційної російської армії, я думаю, що вони заслуговують на те, щоб їх привітати. Тому, на мою думку, це має бути чітко заявлено, що це нами не сприймається, і особливо, що стосується території України, я думаю, що там все має йти в тому напрямку, щоб захищатись, оборонятись і перемагати. Я сподіваюся, ви додивилися програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, все це допомагає моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І не забуваймо, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.